Покажу в цьому відео, як я роблю собі ін'єкції аджові. Це єдиний препарат, який діє від мігрені. Він приблизно як вакцинація працює. Значить, відкриваючи упаковку, ми переконуємось в тому, що вона надійно запакована, що збережені всі можливі пломби. Ознайомлюємось з інструкцією. Інструкція дуже детальна, там розписано все, як правильно колоти, і всі нюанси, але якщо ви хвилюєтесь, звичайно, можна звернутися до лікаря для того, щоб це вам під наглядом зробили. Побочок від вакцини практично немає, це місце почервоніння, може бути зуд. Перевіряємо, щоб дата на самому шприці була така сама, звіряємось з інструкцією. Шприц після покупки він має 30 хвилин нагрітися в кімнатній температурі, то ми відкладаємо, чекаємо, поки він нагріється, для того, щоб ін'єкція була менш болюча. Ознайомлюся з інструкцією, є 3 місця вколу. Зараз я буду показувати на собі, це живіт, це дельтоподібний м'яз і це стегновий м'яз. Але єдине, що, якщо ти колиш сам собі, звичайно, ну, комфортніше колоти в ногу собі. Один укол колиться в одну сторону, тобто не можна два уколи в одну ту саму. Ми дивимось на, щоб шприц був в порядку, рідина повинна бути біленька. Ті бульбашки, які є, ми не струшуємо, зайвих повітря там немає, воно все готове. Тобто готовий шприц, він вже повністю готовий до вживання. Підготовуємо все необхідне, повинна бути серветка, спиртова і суха, для того, щоб потім закрити. Беремо валик зі шкіри і з м'язу, протираємо. Тут я не буду показувати сам момент вколу. Це трохи неприємне відчуття, укол повинен бути довгим, це не різко, ми робимо це потрошечку. Після використання вкладаємо все це в окремий пакет і утилізуємо. Якщо є питання, пишіть.